Це Jura Ono, наймаленька і найновіша кавомашина від Jura. Вона мені нагадує маленький смарт. Це преміальне авто, може їхати, але якийсь чудеркуватий, <laughs> якийсь смішний. <laughs> І багато нових технологій. Друзі, усім привіт! Мене звати В'ячеслав, ви в Odesa в Elite Coffee. І у нас сьогодні розгляд новинки 23-го року кавомашини, кавоварки Jura Ono. І в комплекті до неї або окремо можна купити кавомолку Professional Aroma Grinder. Зараз ми все це обговоримо. Все буде дуже класно. Ставте лайки, підписуйтесь і пишіть в коментарях, подобаються вам новинки від Jura чи ні. Поїхали! Отже, друзі, як вже я й казав, ця кавомашинка новинка 23-го року. Дуже красива, дуже стильна. Вона ідеально підійде під будь-який інтер'єр дизайну. Але це не все. Це кавомашина, яка дозволяє вам зварити каву, свіжомелену, свіжозварену каву з зерен. І ви можете міняти кофе, можете саме заварювати любий, який ви бажаєте. І ви сам себе бариста. Тобто для себе, для своїх родичів і друзів ви можете взяти і зробити своїми руками найкласну каву. Третє, унікальна технологія заварювання від Jura, найновіша, ні у кого такого немає. За допомогою оцього рычага ви самостійно своїми руками можете зварити каву. Ви своїми руками можете зварити для ваших друзів та родичів прекрасну каву, і це буде дуже круто. І, як завжди, Jura приділяє багато уваги новішим технологіям. Тут найновіший індивідуальний, унікальний заварювальний блок, якого ні у кого немає. І це дуже круто. Давайте зваримо espresso, щоб ви саме бачили, як це робиться. Поїхали. Кавоварка Ono використовує мелену каву. І тому Jura запропонувала від себе кавомолку Professional Aroma Grinder. Це теж та ж сама кавомолка, яка використовується в моделях E8, E на 8. Теж має 7 ступеней помелу, і ви отримуєте найсмачнішу свіжомелену каву. Є ось такий мірний стакан. Так, друзі, в комплекті до кавоварки Jura Ono, як завжди, Jura кладе фільтр, держатель фільтра, пигулки від масел і мірну ложку для приготування кави. Бункер для води на 0,9 літрів. Він, як уже в Е на 8, зроблений в формі вази, такий дуже красивий. Знаходиться позаду кавомашини. Зараз ми її запустимо, зваримо першу каву. Буде дуже смачно. Друзі, перше включення. Ми додали води.
І у нас є панель управління тут. Кнопочка функції espresso американо. І тут символи. Включаємо. Кавомашина пропонує промити. Моргають символи, вона нагрівається. Коли вони перестануть, вона буде вже готова до роботи. Кавомашина нагрівається. У нас є ось така унікальна штука. Фіксатор і рычаг. Ми прокручуємо ось до цього місця. І сюди ми будемо засипати каву. Потім ми прокручуємо ще раз і зажимаємо фіксатор. І кавомашина готова. Так, друзі, як завжди, для тесту ми використовуємо нашу фірмову каву. Мені дуже подобається Elite Coffee Ethiopia Golden Sidama. Це натуральна обработка, суха обработка, свіже обсмаження, середнє ступінь обсмаження, ноти цитрусів, фруктів та бергамоту. І будемо використовувати фірмовий аксесуар Professional Aroma Grinder. Має таку кришечку, щоб кава не дишала кислородом. І має такий мірний стакан. Ось тут одна порція, дві порції. Бачите? І працює дуже просто. Ви просто нажимаєте кнопку і тримаєте. Все. Ось ми намололи каву. Ми маємо змогу зважити стакан 112 грамів і додати меленої кави. Зробимо одну порцію. Ось. Так, 112. Майже 9 грамів кави. Ну, можна трошки більше, мабуть. Давайте зробимо трошки більше. Я вважаю, що на один espresso має бути десь 11 грамів. О, це добре. Добре, поїхали далі. Ми робимо ось так, прокручуємо, убираємо кришечку і наші 11 грамів кави засипаємо, прокручуємо і зажимаємо рукою до фіксації. У нас тут уже фірменний стакан Jura і робимо espresso. Кавомашина чуть-чуть підігрівається. Процес пішов.
І ви бачите, як вона варить espresso. Друзі, нагадаю, оці дві кнопки можна запрограмувати під ваші стакани або чашки. Це не проблема. Зажимаєте і удержуєте стільки, скільки вам достатньо. Ось і наш espresso. Друзі, будь ласка. Як ви бачите, як завжди, дуже перфектно. Яка крема. Ну реально дуже круто. Дуже круто, друзі. Подивіться, яка крема. Майже професійна кава. І на запах. Ну, дуже круто. Друзі, це реально неймовірно. Дуже кислинка цитрусів і бергамоту дуже яскрава. Я здивований і вражений. Так, наскільки я розумію, нам треба зажати фіксатор, підняти, прокрутити знову до останнього. І жмих, відходи, вони мають упасти у нас от сюди. І ось, будь ласка, дивіться. Дивіться, яка гарна. Ну, друзі, Jura мене здивувала майже немає слів. Це дійсно вражаючі емоції. Дійсно дуже круто. І таке задоволення отримуєш дійсно, як би катався на смарті. Друзі, це неймовірно круто. Давайте зробимо американо. Зробимо двойну порцію. За допомогою цього стаканчику, бачите, двойна порція. Так, ми убираємо кришечку, засипаємо каву. Фіксатор. Фіксатор і зажимаємо, і рукою притримуємо до фіксації. Є. Нажимаємо кнопку «Американо». Друзі, ну реально дуже класна кавомашина, яка за допомогою якої ви можете з собственними своїми руками зробити каву і відчути себе справжнім барістою і зробити смачну каву для своїх друзів та родичів. Виварюється дуже смачно. Ми можемо змінити помел, якщо ми вважаємо, що він завеликий. Але мені здається, що це все ідеально. І не треба змінювати помел.
У нас ось такі американо. Подивіться. Ну, дуже круто. Дуже круто. І кавомашина нам зробила ось такий об'єм кави длинним проливом. Дуже запашна. Ну, дуже круто. Вона виварює дуже круто. Я ще раз повторюся, друзі, це майже неймовірна історія. Так, нам треба відкрити і прокрутити. І глянути. Ось вона кава, ну дуже класна і перфектна крема. Друзі, усім смачного. Я вважаю, що ця кавомашина, дивіться, тут є прорезинені штучки, щоб чашка або стакан не царапав оцей хром. Це дуже круто. Ну, як завжди, Jura продумала усе до останньої краплі. Ось тут є індикатор, якщо закінчиться вода, або прийшов час чистити від масел, або чистити від накипу, вона ось тут все показує. Вона буде показувати, якщо треба, якщо ви убираєте ось піддон для грязної води. Ну, тобто кавомашина дуже прикольна. Ось ця ніша, ця воронка для меленої кави, її можна знімати і мити, чистити. Також, друзі, я вам покажу. Є ось така штука. Оцей барабан, якщо ви його відкручуєте від вас, нажимаєте на кнопочку і він знімається. Він знімається, і ви бачите ось тут поршень. І знизу барабана ось ви бачите, як вона вариться, де фільтр, де воронка для меленої кави. І усю цю штуку можна мити, і треба мити. І потім ми вставляємо її обратно фіксатором за допомогою, прокручуємо і все. І це все обслуговування. Як ви бачите, це займає біля хвилини обслуговування цієї кавомашини. Так, друзі, нагадаю вам, що змінювати помел, зменшувати помел можна тільки коли кавомолка мелить. Тобто ми зжимаємо і зменшуємо. Ось так. І в нас вже тут половину, а в наступній порції буде вже зменшений помел. Поїхали далі.
Отже, друзі, зробимо висновки. Перед нами була кавомашина Jura Ono. Це новинка 23-го року. Дуже стильна, красива, і вона дозволяє вам себе відчути справжнім барістою. Тобто ви сам собі баріста, ви можете собственними руками зробити собі перфектну каву. Друзі, я дуже вражений цією кавомашиною. Вона дійсно дарить емоції, дійсно як той смарт. <laughs> І тому 100% я вам раджу купити цю кавоварку, щоб ви змогли відчути ті емоції від справжнього приготування, від інноваційного приготування кави. І її ціна там біля 18 тисяч гривень. Це не ті гроші за ті емоції, які вона дарить вам. Отже, друзі, напишіть, будь ласка, в коментах, чи сподобалось вам це відео, як ви вважаєте, класна кавоварка чи ні. Ставте лайки, підписуйтесь, я працюю для вас, Elite Coffee для вас. Ми стараємося для вас, як для себе. Тобто, всім пока, до нових зустрічей!